Військовослужбовець 117-ї бригади ТРО Олександр показує бліндаж, в якому нині живе разом з побратимами.
У бліндажі живемо, знаходяться наші речі, спальні місця, знаходиться наша зброя. Відпочиваємо після дежурства, переділися, якщо вже треба, сушимо речі, розтоплюємо буржуйку. І все, що зв'язано з нашим побутом, практично більшою частиною проводиться тут.
Один із недоліків життя в бліндажі – миші. Їх, каже Олександр, цьогоріч більше, ніж зазвичай.
Бігають як по стадіону, видно, коли вона переміщається, тільцем своїм проходить, і видно, де вона йде. Тоді береш її чимось постукав, втекла. От на даний момент не чутно їхніх не рухів, не їхнього переміщення. А от оце, можливо, воно, да. Швабри беремо і так, і такі. Раз, раз, і вона десь побігла собі по своїм ділам.
У цей час кіт, який лежав на одному з ліжок, не поворухнувся.
А зовсім ще молодий котик, може він не бачив я в зубах його ніякої мишки, може десь він там і ловить.
Поруч із бліндажем розташована літня кухня, де бійці готують собі їжу. Готувати, каже Олександр, є з чого, тож не голодують. Речі перуть у тазу, вмиваються за допомогою ось такого умивальника.
Це визначене місце для нашого підрозділу. Це не перше вже місце ми. Ми знаходилися біля кордону. Куди далі будуть переміщати, ніхто не знає, ніхто нам не говорить.
Про те, як служиться поруч з російським кордоном, боєць відповідає.
Не забувають про нас сусіди, напоминають. І дуже, дуже, якби, ми бували під артобстрілом. Ну, злагоджено команда діяла, знали, що робити. І зберегли і життя, і все, що для цього треба.
Для військовослужбовця Олександра це третя війна. Спочатку, розповідає, була строкова служба в Афганістані, потім понад рік в зоні АТО на Луганщині. А з початку повномасштабної війни чоловік захищає кордони Сумщини.
Знаходячись на пенсії, так як військовий, я повних 58 років я знаходжуся на військовій службі.
Нині Олександр мріє про відпочинок.
Просто відпочити, насолоджуючись якщо це буде чи весна, чи якийсь приємний період року, значить, просто походити по місту, насолоджуюся тим життям.
На питання, що йому надає сил боротися, чоловік відповідає.
Для тих ближніх, які за мною стоять, я не хочу, щоб вони бачили це в своїх поколіннях. Треба положити край цим зі сторони наших сусідів безглуздим військовим діям. По-другому не можна сказати.
Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини Сумщина.